Морозний ранок у нас сьогодні. Мінус дев'ять, так мені написав мій термометр. Я вийшла на двір, щоб собаки трішки прогулялися. Я у себе в садочку. Бігають, котів ганяють. Котів я вже нагодувала. Шифер блистить, блищить на сонці. Іней виблискує. Мій ставочок дуже-дуже замерз. Він так, вон коти ходили, бачите, сліди. Оце якщо він вибирався з кігтями своїми, то він мені обов'язково пошкодив плівку. плівку. Ось це мені показалось, наче дірочка. А там і є дірочка. Оце кігтями він. Так, дірочки, кігтями мені вибирався. От зараза. Оце від них така невдячність, <laughs> скажімо так. Ну, воно ж природніше, що воно лазить, де йому подобається. Але що мені тепер плівку прийдеться міняти? Це мені не подобається. Так, сонечко в нас дуже світить сонечко. Сліпить. Сліпить. Пам'ятаєте мою раму? Ой, скрипить як. Чуєте, як хрустить сніжок? Гляньте, седум. Ну, подивіться. Ой, він, він замерз. Не хочу його під... Ой, піднімати, он ця відпала, листочок один. Він замерз, бідолашка. Оця рама, пам'ятаєте, я робила її, хотіла вертикально поставити. Ось вона ще жива, ще навіть молодилки в мене. Ці розрослися молодилку. Це павутинисте браво. А тут не вижили. Але я ще досаджу. Все одно поставлю. Вертикально буде в мене така вертикаль. І це таке. Ой, о, о, бачите? Ну, треба було мені чіпати. Аби доторкнутися до нього, я його в хату занесу. Він там відійде. Гарно. Зима. Зима в нас продовжується. Зима — це мої клени стоять. Такий садочок з кленами.
Погляньте на дзеркалі. Візерунок. Візерунок намалював мороз. Так, ну все, йду. Йду в хату, бо мені треба йти з собачками. Мені замовили курочок, то треба піти матеріал взяти. У мене був матеріал, але я вчора. Лія! Лія! Але я вчора не вийшло в мене зробити з нього курочку, тож буду щось інше робити з нього. Так, біжу в хату. Холодно.